Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас на цікаве заняття. А для початку відгадайте загадки. У спальні воно стоїть і на ньому малеча спить. Так, це ліжко. Одяг у собі збирає, по полицях розкладає. Є стандартна, є висока, є низька, а є глибока. Це шафа. Біля ліжечка стоїть, є дверцята, є шухляда, на ній лампа стоїть або ж книжка лежить. Що це? Це тумбочка. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий та зручний. Що це? Диван. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, обідаємо і граємось. Вірно, це стіл. На нього можна сісти, коли до столу кличуть їсти. Вірно, це стілець. На нього сідають, але не стілець. З підлокітниками, але не диван. З подушками, але не ліжко. Що це, діти? Це крісло. Змайстрували, як годиться, хлопці для книжок полицю. Молодці, діти, ви вірно відгадали загадки. Отже, ліжко, диван, крісло, шафа, стіл, стілець, поличка, тумбочка. Як це все можна назвати одним словом? Так, це меблі. А чи знаєте ви, в якому магазині продаються меблі? Меблі ми можемо придбати у меблевому магазині. А для чого ж потрібні нам меблі? Ану, подумайте. Так, меблі нам потрібні для того, щоб нам було зручно і комфортно. Ану, подумайте і скажіть мені, для чого потрібен стіл?
За столом ми можемо їсти, писати, малювати, робити різні справи. Так. А для чого нам потрібен стілець? Стілець потрібен для того, щоб сидіти. А для чого ж тоді потрібне ліжко? Ліжко потрібне, щоб спати, лежати, відпочивати. Малята, а для чого ж потрібна шафа? Шафа нам потрібна для того, щоб ми зберігали в ній одяг. А диван навіщо нам потрібен? Так, диван потрібен для того, щоб лежати та відпочивати. Крісло нам, дітки, потрібне, щоб сидіти і відпочивати. Молодці! А зараз я вам пропоную ласкаво назвати наші меблі. Ось дивіться, це стілець. А як ми його можемо ласкаво назвати? Стільчик. Стіл, столик, ліжко, ліжечко, шафа, шафочка, диван, диванчик, крісло, крісельце. Молодці, малята! А тепер скажіть мені, якщо стіл з дерева, який він? Ану, подумайте. Так, дерев'яний. Ліжко, якщо з металу, то воно яке? Металеве. Стілець із пластмаси. Який він? Пластмасовий. Підставка з металу. Металева. Поличка з дерева. Дерев'яна. Стіл із скла. Скляний. А комод із дерева? Так, він дерев'яний. Вірно, молодці. А тепер мені скажіть, будь ласка, що ж зайве? Подивіться уважно на картинки і визначте. Ліжко, праска, стіл, шафа. Слідуюча: полиця, ліжко, пральна машина, комод.
Наступна диван, валіза, стіл, крісло. Слідуюча шафа, холодильник, стілець, тумбочка. Дітки, ви молодці, знаєте, меблі не можна ображати, за ними треба доглядати. Не можна їх ламати, на них стрибати, бруднити. Меблів є у нас багато, меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде-буде чистий стіл. Сьогодні ви багато цікавого дізналися про меблі. Сподіваюсь, вам сподобалося. До побачення, малята!